Яка ситуація просто зараз у Балаклії, є можливість побачити наживо. Наша знімальна група, схоже, змогла таки потрапити в місто. Маємо прямий зв'язок із Харківщиною. Марія Уманська повинна вже чути київську студію. Марія, добрий вечір. Чи добрий він насправді? Запитання насамперед одне: чи припинилася пожежа і чи припинилися детонації боєприпасів?
Що ж, вітаю, Олександре. Насправді над Балаклією і досі лунають потужні вибухи. У небі стовбури чорного диму. У багатьох будинках повибивало шибки. У тих будівлях, які найбільш наближені до епіцентру пожежі, взагалі не залишилось цілих вікон та дверей. На деяких будівлях вибуховими хвилями навіть позбивало цеглу із фасадів. Наразі в Балаклії немає ані газу, ані електрики. Взагалі місто справляє таке дещо сюрреалістичне враження, воно наче вимерло. Людей на вулицях одиниці, немає світла. Загалом за ці півдоби з міста евакуювали приблизно двадцять тисяч людей.
Марія, скажіть, будь ласка, була інформація про жінку, яка нібито отримала осколкове поранення. Місто немаленьке. Чи є у вас відомості щодо можливих постраждалих, якісь більш точні?
А власне на цю хвилину повідомляється офіційно лише про одну постраждалу. Це насправді жінка. Вона дістала осколкове поранення у скроню просто у своєму помешканні. Жінка шістдесят другого року народження. Первинну допомогу їй надали тут, у Балаклійській лікарні, підготували її до транспортування і доправили до Харкова. Наразі життям і здоров'ям жінки вже опікуються харківські лікарі. А про більшу якусь кількість жертв чи постраждалих наразі не повідомляється.
Марія, ще в мене запитання. Скажіть, в Міноборони говорять, що на цих складах зберігалися переважно артилерійські сто п'ятдесятидвоміліметрові і танкові сто двадцятип'ятиміліметрові снаряди. Але от відео, яке зазняли свідки, такі нехарактерні вибухи, були відомості, деякі експерти припускали, що там були не лише такі снаряди, можливо, навіть ракетне озброєння. Вам щось відомо з цього приводу?
А власне з цього приводу ми буквально щойно отримали коментар від армійців. Пропоную послухати, що ж вони кажуть.
Там знаходяться артилерійські боєприпаси різного калібру. І говорити про те, що там все так спокійно, у нас не виходить. По розрахунках фахівців, боєзапаси, які можуть зашкодити сильно місту, таких боєзапасів немає. Наразі ми розраховуємо те, що розліт великих боєприпасів не відбудеться. Найнебезпечніше великого калібру, звичайно, знаходяться під землею.
А, власне, самі боєприпаси ми змогли побачити на власні очі. А, два снаряди а, без запалів сюди до табору рятувальників а, просто приніс місцевий мешканець. Він каже, а, таких снарядів по місту дуже багато. Пропоную послухати.
Якщо треба, ще перевеземо, якщо.
А багато нападало?
Ну так, як снігу зимою. Ні, ну є по Вербівці, іменно по- це іменно їде, що край дороги, а якщо там же ж вона в стадіонах, там же, ну. Ну що це виходить, з трьох часов, а зараз іменно скільки?
А ті...
Це скільки вже? дванадцять часов рветься там.
Власне, це вся інформація на цю хвилину. Ми залишаємось тут слідкувати за перебігом подій. Олександре, вам слово.
Марія, дуже дякую вам за розлогу розповідь із Балаклії. Щойно на прямому зв'язку була Марія Уманська. Е, як снігу зимою, власне, це синонім місцевих мешканців, які говорять про те, що саме так засипало місто Балаклію зі складів ракетно-артилерійського озброєння, які дотепер палають і вибухають у цьому районному центрі Харківщини.